Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску іменитий клуб спробує підписати двох зірок збірної України. Бразильський захисник повертається в донецький «Шахтар». Мирон Маркевич покидає «Карпати Львів». Сергія Реброва виганяють зі збірної України з футболу. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Іменитий клуб спробує підписати двох зірок збірної України. Італійський Наполі планує потужне підсилення у літнє трансферне вікно. За інформацією видання Jet Football News Italy, у Наполі цього літа буде потужний трансферний бюджет, а саме двісті п'ятдесят мільйонів євро. Більшість цих коштів італійці планують витратити на підсилення складу. Серед головних цілей Наполі є два українські футболісти. Неаполітанці розраховують влітку підписати Георгія Судакова із «Шахтаря» та Артема Довбика з «Жирони». Раніше повідомлялося, що президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс планує інвестувати у трансфер Довбика близько п'ятдесяти мільйонів євро. Ну і що стосується потенційних трансферів Судакова і Довбика в Наполі, то обидва футболісти, якщо прийдуть в цей клуб, то будуть лідерами команди з Неаполі. Там зараз збирається досить потужний колектив на чолі з новим коучем Конте. Їхня ціль буде в наступному сезоні поборотися за те, щоб виграти серію А у Інтера та Ювентуса. Довбик був би ідеальною заміною для Осімхена в Наполі, якого, скоріше за всього, продадуть цього літа. Що стосується Судакова, то не факт, що він впишеться в нову модель Конте, адже Конте полюбляє схему п'ять три два, і колись, наприклад, Еріксон, який грав в Інтері в Конте, був гравцем запасу. Тому Судаков, який дуже схожий на Еріксона, може також не влізти в цю ігрову схему, і гравцю Шахтарю треба подумати над цим переходом. Що стосується Довбика, то все ж таки також не найкращий, можливо, варіант Наполі для нього, адже та сама Жирона грає в Лізі Чемпіонів, в той самий час Наполі взагалі залишився без єврокубків. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно нашим лідерам збірної України, Георгію Судакову та Артему Довбику, переходити в Наполі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Віктор Циганков і Андрій Ярмоленко хочуть зіграти на Олімпіаді. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, два гравці національної збірної України Віктор Циганков і Андрій Ярмоленко хочуть поїхати на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. До списку можна внести трьох футболістів віком старше двадцяти років, а Ярмоленко та Циганков висловили саме готовність поїхати до Парижа. Повідомляється, що тренер олімпійської збірної Руслан Ротань отримав згоду від цих гравців, якщо буде рішення взяти їх на турнір. Однак Олімпійські ігри не входять до календаря ФІФА, тож клуби мають право не відпускати своїх футболістів. Динамо Київ та Жирона поки не повідомляли про своє рішення щодо Олімпіади. Обидва цих футболісти являються топовими гравцями, особливо для України, але проблема в тому, що вони дублюють один одного, тому якщо брати, то лише когось одного, адже обидва футболісти будуть просто зайвими на футбольному полі разом. Що стосується Ярмоленка, то у київського «Динамо» йдуть матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів в цей час, тому, скоріш за всього, президент «Динамо» Ігор Суркіс не відпустить ні Ярмоленко, ні Ваната, ні Бражка в Олімпійську збірну України, адже «Динамо» якось треба проходити в групу. Що стосується Циганкова, то в Іспанії сезон розпочинається трохи пізніше, тому цілком ймовірно, що Жирона зможе відпустити Циганкова, особливо якщо залишиться Мічел, він і так знає можливості Віктора, і тому Циганков, можливо, поїде на цю Олімпіаду. Справа в тому, що збірні Ротаня олімпійські є дійсно проблеми з правим вінгером, адже цю позицію на молодіжному Євро закривав Кащук, інколи там грав Назаренко, але тим не менше вона є достатньо проблематичною для Ротаня, і зараз Ротань шукає гравця, який зміг би підсилити олімпійську збірну. Тому цю позицію потрібно закривати, і Циганков – це найкращий варіант. Якщо ж не вийде з Циганковим, то все ж таки потрібно тоді домовитися з «Динамо» щодо Ярмоленка. Любі друзі, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в олімпійській збірній України – Ярмоленко чи Циганкова, чи можливо когось іншого. Мирон Маркевич може покинути Карпати Львів. За інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, головний тренер Карпат Мирон Маркевич може покинути свою посаду. Як повідомляє джерело, між тренером львів'ян та шеф-скаутом клубу Глібом Корнієнком є велика конфронтація, що впливає на трансферну роботу. Зазначається, що Маркевич поставив ультиматум клубу щодо новачків. До дев'ятого червня він хоче зрозуміти, чи зможуть бути підписані два хавбеки – Пабло Альварес з Чорноморе та Яні Атанасов з Краковії. Ціна другого складає близько одного мільйона євро. У випадку відходу Маркевича головним кандидатом йому на заміну є Владислав Лупашко з Інгульця. Він головний, але не єдиний кандидат. Серед інших претендентів є тренер збірної України Ю двадцять один Унай Мельгоса. Потрібно відмітити, що Мирон Маркевич вже не молодий, його вік вже достатньо зрілий і він трохи здав у своїх тренерських позиціях. Маркевич завжди виїжджав в своїх командах на іноземцях. Зараз таких супергравців Карпат немає. В нього немає таких футболістів, які були, наприклад, в Металісті, Соса, Тайсон, той же самий Хав'єр чи в Дніпрі, коли було дуже багато збірників з України. Карпати ж зараз хочуть будувати щось системне, для цього запрошували того самого Корнієнка, запрошують зараз Русола, який повинен перейти в Карпати. Львів'яни готують недорогі трансфери. Маркевич же хоче латиноамериканців за десять мільйонів, як було в Металісті. Цього, звичайно, в нинішніх умовах не буде. Ну, з українцями, які саме мають посередній рівень, Маркевич дуже погано працює, тому львів'янам, звичайно, краще взяти якогось перспективного тренера, якщо вони будуть робити ставку саме на цих українців. Якщо ж Карпати планують все ж таки грандіозне підсилення складу, то потрібно залишати Маркевича, адже в нього є досвід. Якщо прийняти його вимоги, то, можливо, Карпати дійсно вистрілять в новому сезоні та попадуть в Єврокубки. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно львівським Карпатам залишати Мирона Маркевича на своєму тренерському чолі? Пишіть в коментарях під цим відео.
Бразильський захисник повертається в Шахтар Донецьк. Реал вони викупить контракт правого захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. Гравець розпочне передсезонну підготовку з гірниками, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вершкові вирішили відмовитися від викупу контракту бразильського правого захисника Шахтаря. двадцятирічний футболіст повернеться в Шахтар. Відзначимо, що повідомлялося, що сума викупу, яка прописана в орендній угоді, складає десять мільйонів євро. Нагадаємо, Реал Мадрид орендував Тобіаса у Шахтаря влітку дві тисячі двадцять другого року, але футболіст грав за молодіжну команду Реал Кастілью. Він провів одну офіційну гру за основний склад мадридського Реалу. Потрібно відзначити, що Вінісіус Тобіас провів відразу два роки в системі Реалу, хоч він не грав в основі, але він був в системі найкращого клубу світу і, безумовно, він поліпшив свій рівень. Це вже не той молодий гравець, який колись приходив в Шахтар. Зараз в Шахтарі дійсно є проблеми з правим захисником, є лише Євген Конопля, який фактично безальтернативний. Так, є Гіо, Гіо молодий грузин, але він поки не витягує свій рівень. Тому Тобіас, якщо перейде в Шахтар, то безумовно буде основним. Гравець може засвітитися в Лізі чемпіонів, і це буде плюсом як для Шахтаря, так і для самого футболіста, який в майбутньому може перейти в інший іменитий клуб. Окрім того, зараз в Шахтарі багато бразильців, це і Невертон, і Егіналдо, і Кевін, і Марлон Гомес, окрім того, повертається Педріньо, і саме вони всі можуть вмовити Тобіаса залишитися в клубі. Друзі, як вважаєте ви, чи потрібен Вінісіус Тобіас Шахтарю? Чи краще робити ставку на Юхима Коноплю? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На Андрія Луніна з'явилися нові претенденти. Український вратар Реала Мадрида Андрій Лунін має чинний контракт з вершковими до дві тисячі двадцять п'ятого року. Лунін поки не ухвалив рішення про своє майбутнє та розглядає можливість відходу з Реала. За інформацією видання Фічес, на українця претендує англійський Манчестер Юнайтед, який незадоволений грою свого воротаря Андреа Онана. Також на Луніна претендує Мюнхенська Баварія, яка бачить в українцю наступника легендарного Мануеля Нойера. Окрім того, серед претендентів севільський Бетіс. Якщо Лунін не продовжить з Реалом контракт найближчим часом, то буде проданий у літнє трансферне вікно. Після такого суперсезону для Луніна севільський Бетіс – це реально не фонтан. Все ж таки Лунін заслужив на пропозицію повище. Манчестер Юнайтед, то там дуже погано провів сезон Онана, і тому Лунін дійсно може закріпитися в цій команді і навіть стати для манкюніанців новим Давідом Де Хеа. Але Мюнхенська Баварія виглядає найкращим варіантом, адже Баварія позбувається вже Нойера, він достатньо е, зрілий віковий кіпер, і шанс стати основним дійсно в топ-клубі на років так десять у Луніна дуже великий, якщо він перейде в Мюнхенську Баварію. Що стосується мадридського Реала, то якщо Лунін вирішить залишитися, то там його чекає резерв, і так само буде чекати на нього резерв і в збірній Україні, адже тоді Ребров буде довіряти своє місце Трубіну. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Андрія Луніна? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
Сергія Реброва пропонують прибрати зі збірної України. Колишній захисник та легенда Карпати збірної України Василь Кобін заявив, що тренер не відповідає сучасним вимогам. Цитуємо Василя Кобіна. При призначенні Реброва ми чули багато заяв, що будемо грати в сміливий футбол, футбол майбутнього. Я нічого не побачив взагалі під керівництвом Реброва за відбіркові матчі Євро і за роботу, яка зараз проводиться. Не бачу, щоб команда спрогресувала. Ми маємо гравців суперкласу, але вони грають у примітивний боязкий футбол. Вони не грають сміливо, а футбол любить сміливих. На цей момент порівняно з командою Петракова я не бачу якихось змін. У нас є такі супергравці, як Циганков, Довбик, Шапаренко, Судаков, Забарний, Трубін, Лунін. З цими гравцями потрібно грати в сміливий агресивний футбол і нікого не боятися. Так як ми зіграли проти Німеччини, мені здалося, що ми когось боїмося. Не хлопці, а тренерський штаб боїться, не впевнені у своїх силах, сказав Василь Кобін. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Василем Кобіним? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!